Доброго дня! Вітаю вас на занятті гуртка ліплення "Совине тісто". Сьогодні ми будемо виготовляти з вами виріб із пластиліну. Для цього нам будуть потрібні такі інструменти та матеріали. Матеріали: легкий пластилін, який можна купити в Аврорі, в Маяку на другому поверсі, в магазині "Світ дитячих мрій". Він легкий, в обробці, не липне до рук, гарно застигає, швидко, тому він дуже зручний при отаких роботах на дистанційних заняттях. Для цього нам потрібні такі ще інструменти: стеки різної форми і пензлик, і ємність з водою. Зараз ми використовуватимемо синій колір, чорний, білий, рожевий, а також оранжевий. Все інше відкладаємо в сторону. Сьогодні ми будемо виготовляти з вами тваринку, совеня. Для основи і тулуба нам буде потрібен синій колір. Вибираємо десь половину від пакета, перевіряємо, чи немає сухого. Якщо є сухий, викидаємо пластилін. Половинку взяли. Десь має бути шматочок ось такого розміру. І або на дощечці, або в руках робимо кружечок або сферу круглої форми. Дивимося, щоб вона була рівненька, ніде не було на ній дефектів, зморщок. Якщо вона вже готова, надаємо їй форми тіла. Тіло в нас буде продовгувате, овальне, тому в ручках можемо покачати або на дощечці з сторони у сторону. Покачали, кладемо в долоні, приплескуємо. Ось у нас вийшла ось така овальна форма. Якщо нам не подобається, можемо виправити, підправити за допомогою пальців. Але дуже обережно, щоб не деформувати і не залишились на виробі тільки пальці. Ось таку форму надали, відкладаємо в сторону. Зараз нам буде потрібно зробити совеняті вушка. Вушка також будуть синього кольору. Відриваємо два шматочка ось такого розміру і відкладаємо в сторону. Міряємо, щоб шматочки приблизно були однакові. Можемо пальчиками, якщо не виходить, можемо на дощечці надати круглої форми. Дивимося, щоб знову не було дефектів, деформованості. Приплескуємо і надаємо форму краплі. Так само робимо з обома шматочками. Коли в нас вже два вироби готові, приклеїмо совеняті вушка. Ось так зверху. Зараз будемо виготовляти совеняті нашому крильця. Нам потрібно два шматочки, трошки більше за вушка, однакових приблизно. Ось дивимося, один більший, один менший, тому обов'язково додаємо до меншого ще пластиліну, щоб вони були однакові. Знову надаємо круглої форми або в пальчиках, або на дощечці, як вам зручно. Надаємо форму краплі двома пальчиками. Ось дивіться, вона з одного боку товстіша, ця форма, з іншого тоньша. І з іншим крильцем так само. Надаємо форму краплі. Трошки пальчиками приплескуємо, беремо стек і з одної сторони надаємо форму крильця. Будьте уважні, тому що вам потрібно з одного боку зробити ось так крило, а друге зробити з іншого боку, щоб були порізані крильця із серединки. Ось така форма у нас виходить. Якщо пластилін липкий, воно прилипає зразу і гарно, якщо ні, пензликом промочили і приклеїли. Зараз нам потрібно зробити обличчя. Беремо оранжевий колір, відкладаємо синій поки що в сторону. Цим кольором у нас будуть зроблені клювик. Дуже маленький шматочок беремо. Надаємо йому трикутної форми клювику, ось такої. І дуже обережно приклеюємо десь ось так, щоб зверху ще помістились оченята. Беремо стек і з двох сторін обережно робимо ніздрі.
Ось так, щоб вам було видно. Залишився шматочок пластиліну, ділимо навпіл на дві однакові частинки. Робимо з них кружечки, приклеюємо з-під низу. Це будуть у нас що? Лапки. Беремо стек і на лапках прорізаємо пальчики. Має вийти по три. Раз, полоски дві, а пальчиків має вийти три. Зараз нам потрібно зробити оченята. Беремо білий колір, відриваємо шматочок пластиліну. Десь ось такий, навіть буде великий, можна менший. Робимо два однакових оченята, тому що як будуть очі не однакові, буде виріб смішний і вигляд буде в нього не зовсім гарний. Тому обов'язково перевіряйте, чи однакові вийшли очі. Якщо не однакові, старайтесь брати одинакову кількість пластиліну, тоді очі будуть однакового розміру. Ось так. Зараз беремо, закриваємо білий, бо дуже швидко засихає. Беремо чорний колір і беремо менший кількість пластиліну, щоб були оченята ще менші. Ось такі зовсім маленькі два кружечки. Але ще потрібно надати колір самим очам. Є білок, потім кришталик, аж тоді зрачок. Тому кришталик у нас буде салатового кольору. Це буде розмір десь середній поміж зеленим і білим кольором. Ось дивіться, білий має трошки виглядати, і зелений не має покривати весь білий колір. Ось так, не спішіть, будьте уважні, підбирайте правильно розмір пластиліну. Ось так.
Аж тепер можна вже зрачок приклеювати. Ось така у нас цікава сова. Але це ще не все. Зараз ми зробимо її оздоблюючі матеріали. Зробимо, прикрасимо її. Можна взяти ось такий блідий рожевий колір, але, як на мене, сюди підійде яскравіший рожевий. Тому буду використовувати яскравіший колір. Дивимося, беремо кружечок знову. Нам потрібно пузико зробити у формі сердечка. В основі кожної форми лежить круг, коло. Тому завжди робимо рівненький кружечок перед любою формою, чи то голова, чи то тулуб, чи крильця, чи лапи, чи очі. Перед кожною формою лежить рівний кружечок. Завжди виготовляємо спочатку кружечок, аж потім вже надаємо форму тій чи іншій частині тіла. Кружечок зробили, гарно приплескуємо, щоб воно було добре плоске. Низ робимо, загинаємо ось такої форми краплі, а верх прорізаємо і надаємо форму серця. Якщо щось не так, пальчиками надаємо форму. Не спішимо, будьте уважні, щоб був правильний вигляд, правильна форма. Так, все є. Приклеїмо на животик. Ось. І дивимося, яка в нас вийшла кумедна сова. Це ще не все. Беремо блідніший рожевий і у вушка вставляємо такі ж самі, тільки менші трикутнички у формі сердечок. І ось таке у нас цікаве, оригінальне вийшло прикрашене вушко.
Одне і інше вушко. Ось. Зараз можна зробити на пузику прикраси. Я пропоную зробити салатові, так як у нас очки салатові, тому прикраси можна зробити також салатового кольору, буде гарне поєднання, буде одне до іншого підходити. Прикраси у формі кружечків приклеюємо на пузико у хаотичному порядку. Стараємося кружечки робити однакової форми, не більші, не менші, приблизно хоча б однакової форми. Кількість, яку ви забажаєте, таку й робите. Ось так у нас вийшло. Ось така у нас вийшла совка. За бажанням можна зробити на очах блискітки біленькі, але це треба дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дрібний шматочок пластиліну. Тому будьте обережні, старайтесь робити його з обережністю. Якщо у вас не вийде, краще не робіть. Бо дуже дрібний шматочок, дуже важко його відокремити. Ось таке совеня у нас з вами вийшло. Ну що ж, молодці, до зустрічі, до наступного заняття!